Про зустріч Миколи Костомарова і міністра Валуєва читайте у книзі Орисі Демської. Після того, як був виданий Валуєвський циркуляр, тобто документ 1863 року, у якому заборонявся друк усіх видань українською мовою, окрім художньої літератури. Насамперед для них було важливо призупиняє дозволи на книги українською мовою духовного змісту для навчання і початкового читання народу. Тобто люди не мали ні розуміти святе письмо своєю мовою, ні вчити своїх дітей, ні вчитися самі. Тобто все це мало бути російською. І отже, після того, як з'явився цей циркуляр, Костомаров написав листа до Валуєва. Валуєв відповів. Зустріч Костомарова і Валуєва з приводу заборон відбулася 25 липня. Ось як вона описана. Так, 28 липня Валуєв занотує у щоденнику. 28 липня. Вранці в обід. Потім були у мене кілька осіб, в тому числі Костомаров, який сильно стурбований призупиненням популярних видань на хахляцькому наріччі. Чуєте? На хахляцькому наріччі. М'яко, але прямо і категорично об'явив йому, що прийнята міра залишається в силі. Ну, звісно, на хахляцькому наріччі. Валуєв в своєму циркулярі казав, що української мови немає, не було і бути не може, що малоросійське наречие – це один з варіантів російської мови. Зараз. Наречие их, употребляемое простонародьем, есть тот же русский язык, только испорченный влиянием на него Польши. Отже, наш злий Путін теж обізнаний з Валуївським циркуляром, бо він теж вважає, що українців придумали поляки. А як ви гадаєте?